Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю всіх учасників моєї групи «Йогаруханка по суботам з Оксаною». Сьогодні 35-те заняття в нашому 2022 буремному році. І сьогодні хочеться позайматися нашим корпусом, м'язами нашого корпусу. І ми будемо з вами сьогодні розігрівати спинку, укріпляти м'язи пресу, спини через планочку, робити м'які скручування. І такою 20-хвилинною руханкою почнемо наші вихідні. Вітаю, бачу, прибувають люди, рада дуже бачити знайомі обличчя і нових людей. І дана група благодійна. Запрошуйте сюди своїх друзів. Я проводжу безоплатно ці заняття по суботам. Зі мною можна також займатися в індивідуальному порядку, онлайн. Так що пишіть, <laughs> приєднуйтесь. І зараз займіть своє місце на коврику. Починаємо заняття. Стаємо на руки і на коліна в позу столика і будемо робити вправу кицька, розігрівати нашу спинку. Для початку просто розслабте поперек, розслабте шию та голову, опустіть вниз, відпустіть зайві будь-які напругу будь-яку зайву в тілі. І трішечки повиляйте хвостиком, відпускаючи спину в м'який рух. В якийсь момент ви можете відчути, що рух зранку не такий вже й м'який.
Просто розслабте спину. І тепер зупиняємося на вдосі. Піднімаємо голову вверх, вдох, розкривається грудна клітка. Спереду з видохом ми штовхаємо лопатки і зону під лопатками вгору. Так ніби виросли крила, і ми їх потягуємо, витягуємо кожну кісточку своїх крил. Вдох, відкриваємо грудну клітку. Ключиці припіднімаються, витягуємося вперед, видих, кругла спинка. Вдох і видих. Витягуємося хребець за хребцем на вдосі. І з видохом спинку штовхаємо вгору. Чудово, серединне положення. І тепер бокові витягування. Вдох. Розкриваємо праву сторону, ліва сторона збирається, от тазобедрений кульшовий суглоб, і плече йдуть назустріч одне одному. Серединка, видих. Вдох в іншу сторону. Серединка, видих. Рухаємося. Вдох, відкрили грудну клітку. Видих, серединка. Вдох. І уявіть собі, що ваші ребра як міхи баяну, гармоніки, і ми розтягуємо ці міхи, або ковальські міхи. Набираємо туди багато повітря і даємо можливість розкритися нашим ребрам. В якийсь момент буде відчуття, що розігрілась і талія, і стегна, і ребра. Доводимо плече максимально в сторону стегна. Серединне положення. І зараз ми з вами об'єднаємо обидва попередні рухи. На вдосі ми вигинаємо вгору голову, шию, з видохом через сторону видихаємо і переходимо в вертикальне положення зверху спина. І вдихаємо через сторону. Зараз я розвернусь до вас обличчям, щоб було видно, як ми це робимо. Значить, вдох і вдох, і з видохом через сторону повели спинку вгору. Вдох, опускаємо вниз. Видих в сторону. Вдох вниз. Весь корпус йде по колу. Продовжуємо.
Вдох. І пішли в сторону. Ще два рази в цю сторону, і потім переключаємо рух в інший бік. І міняємо спрямування руху. І по колу м'яко водимо грудною кліткою, рухається і поперек, і грудна клітка. Максимально в лопатках витягуємося на видосі вгору. Вдох, піднімаємо голову, шию. Видих, витягуємося вниз. І просто спостерігаємо за розігрівом в спині. Чудово! Залишилися в цій горизонтальній позиції. І руки сперлись на землю. <clears throat> Зона між лопаточками з видохом провисає вниз, живіт підтягнутий. З вдохом піднімається вгору. Рівна спина і тільки в плечах рух. Видих вниз, вдох вгору. Ви відчуєте, що ваші плечі мають багато рухомості. І цей відрізок, який проходить центр грудної клітки, він доволі великий, коли ми провисаємо вниз і піднімаємося з вдохом вгору. Розігріли плечі, опускаємося в позу дитинки, це поза відпочинку, і відпочиваємо. Поза дитинки – це розміщений таз на п'яточках, коліна або разом, або трішки в сторони. Живіт опускаємо вниз, чоло опускаємо на коврика. Руки витягуються вперед. Другий варіант пози дитинки, коли ми руки витягуємо вздовж тіла, і тоді плечі звисають вниз. Сьогодні ми кілька разів будемо повертатися до цієї відпочинкової пози, і тому, будь ласка, вибирайте, як вам хочеться. Пробуйте обидва варіанти. Руки витягнуті вперед і руки вздовж тіла. Знову стаємо навколішки, а руки кладемо в трикутничок перед собою, на передпліччя. Опускаємо руки вниз. Стопи паралельні, на ширині тазу, живіт підтягнутий. Шия довга, витягується вперед. Зараз я зніму кофту, бо тепло вже.
І тепер, коли ми встали на трикутничок рук, ми м'яко переносимо вагу тіла, підтягніть живіт, підтягніть живіт, рівна спина, переносимо вагу тіла вперед на руки і відкочуємося назад. Наша задача – відчути, як працюють плечові сустави. Адже зараз ми будемо робити нижню планочку і потрібно мати хороший упор на передпліччя. Вдох, накотилися на передпліччя, видих, перенесли вагу тіла назад. Зайняли серединне положення, випрямляємо ноги. Підтягнутий живіт. Виштовхуємо центр живота вгору, цим самим випрямляємо поперек. Тягнемось шийкою вперед. Стоїмо, дихаємо, планочка. І знову не провисаємо проміжком між лопатками вниз, навпаки, виштовхуємося вгору. Опускаємося на коліно, опускаємося вниз і витягуємося, виходимо в позу дитинки. Виберіть, як для вас краще, чи руки будуть витягнуті вперед, чи вздовж тіла. Чудово. Тепер стаємо на прямі руки, долоньки під плечима. Виходимо в верхню планочку. І в цій позиції дуже важливо тримати живіт підтягнутий, розвернуті плечі і відтягуємо плечі від вух. Верхня планочка, підтягнутий живіт, відштовхуємося руками від землі, стоїмо, дихаємо, лобкову кісточку трішки підкручуємо на себе, цим самим звільняємо поперек. І в цій позиції навхрест коліно йде до іншого ліктя. Вдох, стоїмо, видих, лікоть до коліна. Шия довга. Опускаємося вниз на коліна і виходимо в позу дитинки, відпочиваємо.
Відпочиваючи, просто зверніть увагу, як стікає тіло вниз. Піднімаємося знову на руки. Знову планочка верхня. Підкручений таз. І тепер одноіменне коліно до одноіменного ліктя йде. Працює живіт підтягнутий. Шию витягуємо. І опускаємося на коліна. Відпочиваємо. Будь-яку вправу можна робити трішки довше. Чудово. Знову піднімаємося в планочку. І в даній позиції вдох, накочуємося вперед. Видих, виходимо назад. Собака мордою вниз. Штовхаємо п'яточки в землю. І так, вдох, накочуємося трішки далі за долоньки. Рівні ноги, штовхаємо їх. Видих, назад, собака мордою вниз. Дуже важливо не провисати тазом. Залишаємося в собаці мордою вниз. Переминаємося з ноги на ногу. Руками штовхаємо себе назад. Максимально прогинаємось в плечах. Чудово. Опускаємося вниз. І переходимо до м'яких скручувань. Лягаємо на коврика. Руки на землю. Коліна зігнуті, дивляться в небо. Вдох, коліна дивляться в небо, стопи на ширині тазу. З видохом опускаємо коліна в одну сторону, голова повертається в іншу сторону. Руки можна тримати біля тіла, можна розвести на 45 градусів від корпусу. Вдох, серединка, видих. Повертаємо голову в іншу сторону, коліна опускаються теж в іншу сторону. Продовжуємо цей рух.
Вирівнюються коліна на вдосі, з видохом опускаються вниз. І додаємо до цього руху рух очима. Коліна повернулися, наприклад, вправо, голова вліво, а очі дивляться вправо. На вдосі зводимо все в серединне положення, очі дивляться вверх, ніс вверх і коліна. Видих. Опускаємо тепер коліна вліво, голова повертається вправо, очі дивляться вліво. Слідкуємо для себе, наскільки вдається плавно, без якихось точкових, крапкових зупинок проводити цей рух. Очі рухаються в іншу сторону від руху носа. І знайдіть свою плавність, наскільки ви можете відпочити, коли опускаються ноги вниз. Які м'язи спрацьовують, щоб підняти ноги в вертикальне положення. І коли ви асинхронно рухаєте очима, наш мозок в цей момент починає відпочивати, бо це незвичні нейронні зв'язки з однієї сторони, а з іншої сторони є такий як дозвіл, а попробуй по-новому. Чудово. Ще три таких рухи на обидві сторони. Зверніть увагу, як ви дихаєте. Ми одягаємо рух на дихання. Доробляємо тричі. Руки витягуємо за голову, ноги опускаємо вниз. І ще м'ягеньке розтягування. Права нога тягнеться п'яткою вниз, права рука вверх долонькою тягнеться. Ми трішки вигинаємося, як бананчик. Тепер ліва нога тягнеться п'яточкою вниз, а долонька правої руки витягується за голову. Тепер ліва сторона розтягується. Зробіть по три рази такі витягування на обидві сторони. Відчуйте, наскільки гнучким стало ваше тіло, наскільки наповненим після цієї невеличкої руханки. І тепер м'яко перевертаємося на будь-яку сторону і, допомагаючи собі руками, сідаємо.
Сідаємо зручно по-турецьки, підніміть руки вгору. І тепер, так само, як в лежачому положенні, витягуємо то одну долоньку трішки вгору, то іншу долоньку трішки вгору. І витягуємо один бік, розтягнувся, і інший бік розтягнувся. І тепер з цієї витягнутої позиції розвертаємося в плечах вправо. Ліва рука на праве коліно, а права рука за спину. Витягуємося вгору тім'ячком. Вирівнюємо спинку. Вдох, потягнулися обома руками вгору. Поворот в плечах. Одна рука вниз опустилась на коліно, права на ліве коліно і ліва рука за спиною. Витягуємося вгору. Чудово. Розтираємо долоньки. Розтираємо вушка. Прогладьте себе по шиї. Простукайте себе під ключицями. Розітріть руки. Проплескайте сідниці, ноги. Погладьте животика. Обійміть себе за плечі. Відкрийте грудну клітку в світ. І намасте. Дякуємо простору. Дякуємо одне одному, всім, хто були в ефірі і хто дивиться в записі. І собі, звичайно, що знайшли і виділили час на це тренування. Додавайте друзів в цю групу. Щосуботи в нас чудові ефіри, які покращують настрій, самопочуття. Діліться, займайтесь самі, ефіри в доступі. І навіть якщо буває, Facebook їх з'їдає, я даю тоді ссылочку на YouTube, де теж є ці всі наші ефіри. І бажаю вам хороших вихідних. Якщо є бажання підтримати даний проект фінансово, напишіть мені, дам номер карти. Намасте!